Нарахування пенсій. Що змінилось з початком 2023 року? Повернення з російського полону. Історія бойової медикині з Глухова Олександри Крученко. Вони фіксують температурні рекорди. Найпівнічнішій метеостанції Лівобережної України у Дружбі виповнюється 100 років. Російські військові протягом 10 січня завдали 33 удари по прикордонню Сумщини. За повідомленням голови обласної військової адміністрації Дмитра Живицького, під обстрілами опинилися дві громади. Великописарівську військові РФ двічі обстріляли з мінометів, зафіксували 12 вибухів. Внаслідок обстрілу пошкоджені склади місцевої ферми. 21 постріл з міномета зафіксували по території Есманської громади. Ніч на Сумщині минула без обстрілів. Але вранці середи близько 8 години росіяни з мінометів обстріляли знов Новгородську громаду, зафіксували 10 вибухів. В результаті пошкоджений житловий будинок, за інформацією обласної військової адміністрації, обійшлося без загиблих та травмованих людей.
З 1 січня цього року за призначенням пенсії за віком до Головного управління пенсійного фонду на Сумщині звернулося понад 500 заявників. З початком року для оформлення пенсії збільшуються вимоги до страхового стажу роботи. Сумчанка Галина працює на хлібокомбінаті 30 років. Каже, нововведення на неї не вплине, бо вже має мінімальний страховий стаж, з яким можна оформити пенсію, але до пенсійного віку потрібно пропрацювати ще 10 років.
Не дуже положительно до підвищення пенсійного віку, не дуже. А чому? Ну, тому що років 50 достатньо працювати. Якщо ти працюєш у зміну, ну і ночну зміну, то дуже це важко.
Отрицательно, особливо для мужчин. Вони в нас не доживають до цього віку.
За словами заступниці начальника відділу обслуговування громадян Олени Сидоренко, з 1 січня, аби стати пенсіонером у 60, потрібно мати щонайменше 30 років страхового стажу. Щороку його необхідний мінімум зростатиме на один рік до 2028 року, допоки не сягне 35 років стажу.
Ті особи, які не мають права на призначення пенсій за віком у зв'язку з недостатнім страховим стажем, мають право звернутися за призначенням пенсій в 63 роки при наявності страхового стажу не менше 20 років. Українці, які мають страховий стаж від 15 до 20 років, мають право на призначення пенсії в 65 років.
Олена Сидоренко каже, якщо ж стажу менше як 15 років, у 65 років українці замість пенсійних виплат можуть розраховувати на отримання державної соціальної допомоги, за якою мають звертатися до органів соціального захисту населення. За інформацією Головного управління Пенсійного фонду України у Сумській області, у них на обліку нині перебуває понад 312 тисяч пенсіонерів. Катерина Іваненко, Сергій Мілевський, Суспільне новини Суми.
У нас десь 70% громад перевиконали свої бюджети, не тільки область. Якраз за рахунок ПДФО і перевиконані і обласний, і місцеві бюджети. Десь ПДФО в нас в цьому році зросло порівняно з 2021 роком понад на третину, десь на 34% приблизно. ПДФО надходить з різних джерел, надходить від бізнесу, від будь-яких фізичних осіб, які отримують заробітну плату. Відповідно, на щастя, цей податок дійсно суттєво зріс для Сумської області. Це дозволило перевиконати бюджети, тому що в структурі податкових надходжень ПДФО займає біля 80%.
Мам, все нормально. Да, я дома. Я вже дома, зі мною рядом командир, мам, все хорошо.
Це перші хвилини повернення з полону Олександри Крученко, бойової медикині Донецького прикордонного загону 17 жовтня минулого року. Позаду у неї 5 місяців полону, попереду майже 3 місяці реабілітації. Вперше за цей час Саша повернулася до рідного Глухова.
Це відчуття того, що тебе дійсно чекають, що ти можеш тут побути тим, ким ти є, такою, знаєте, беззащитною маленькою дівчиною.
Зі школи мріяла стати військовою, розповідає дівчина. У 19 років підписала контракти з Сумським прикордонним загоном, а за півроку перевелась до Маріуполя. Там, на чергуванні, її застало повномасштабне вторгнення Росії. До 11 квітня її підрозділ залишався на Азовмаші. Вийти з міста вже не могли, тож пішли на прорив до Азовсталі, обдуривши ворога.
Третій раз, здається, ми прорвалися, це була колона з буковками Z. Ось, і нас це врятувало. Ми, можна сказати, прорвалися без бою, тому що вони подумали, що це їхня техніка, їхня колона.
До 17 травня Саша залишалася з побратимами на Азовсталі. Тут до неї направляли на лікування воїнів після шпиталю.
Це було дуже багато поранених, все було дуже обмаль, навіть дезінфікуючих засобів їх, ну, взагалі вже було просто, ну, дуже-дуже мало. Тобто вже в кінці ми, ну, якщо треба, наприклад, йому робити перев'язку там 2 рази на добу, то, ну, зрозуміло, що ми цього вже не могли робити, ми економили на цьому.
Оленівка, Борисоглєбськ, Таганрог та тимчасово окупований Крим. Таким був шлях Олександри додому. Про те, як поводилися з ними в полоні, дівчина не розповідає, аби не нашкодити тим, хто досі залишається в російському полоні.
Видно, що вони нас поважали, вони нас боялися. Навіть цих інспекторів, які нас охороняли, їх охороняли ОМОН від нас. Тому що вони думали, що, ну, ми такі сталеві. Ну, ми є, звісно, сталеві, але вони прям, для них це був такий інтерес, вони дивилися на нас.
За час полону Олександра схудла на 10 кілограмів. В Оленівці, розповідає дівчина, самі готували для себе та вирощували овочі.
Був город, Ось там дівчата, хлопці вирощували помідори, приносили їх на територію, де я перебувала з дівчатами, і ми їх консервували і потім самі ще їли. Ми і наші хлопці, і дівчата. Ось тому так, це було. У мене тоді всі помідори їли.
У полоні, згадує дівчина, їх схиляли залишитись в Росії.
Дуже багато, що немає нашої країни, що нас будуть вважати зрадниками, що там президента вже немає, він там уїхав. Було дуже багато сказано, але я в це все не вірила. Ну, мені перед тим, як обмінювати вже, Таганрогі спрашують, що ти будеш робити, що ти будеш робити, ну, на Сумщині, якщо її нету. Я говорю, хлопці, приїду, побачимо. Там, кажу, розберуся, дайте, кажу, попасти додому.
Рідні не знали, що з лютого Олександра залишалася у Маріуполі. Мамі дівчина сказала, що перебуває у Дніпрі, та попередила, що телефонуватиме зрідка. Про те, що донька була на Азовсталі, Світлана дізналась з відео, оприлюдненого в мережі, на якому захисники виходять з заводу.
Ну, це просто страх, це просто жах, це біль. Я боролася. Я спершу, на другий день, як тільки з вечора це пізнала цю новину, то на другий день я вже пішла до нашого мера. І ось так крок за кроком зверталася, будувала собі такий алгоритм, як повернути свою дитину, як боротися.
У рідному місті Олександру зустріли білбордами з вітанням. Після відновлення дівчина планує повернутися на службу до свого прикордонного загону, аби, говорить, наближати перемогу України.
Не на словах, а на ділі доказали, що ми любимо свою країну.
Катерина Гладенко, Валерій Коваленко та Віктор Лапченко. Суспільне новини Сумщина.
Найхолоднішим днем цієї зими на Сумщині виявилось 8 січня, коли стовпчик термометру опустився до позначки мінус 25 градусів Цельсія. Зафіксували цей показник на метеостанції «Дружба», що розташована на півночі області, в Дружбівській громаді. Начальниця метеостанції Олена Євдокименко розповідає, що температурні рекорди тут фіксують досить часто, адже метеостанція «Дружба» розташована найпівнічніше не лише в Сумській області, а й всій лівобережній України.
Метеостанції «Дружба» у цьому році виповнюється 100 років з дня заснування. Із 1 вересня 1923 року. Вона саме північна точка лівобережної України. Ми спостерігаємо, є багаторічні дані, це все заноситься, і воно за кожен рік видно, як міняється клімат.
Олена Анатоліївна розповідає, що зараз на метеостанції працює 7 фахівців. Зібрані ними дані необхідні для складання прогнозів погоди.
Кожної метеостанції вони достовірні, важні. Ми от передаємо на Суми, ми передаємо погоду на Харків і на Київ. Ми передаємо також радіацію.
Агрометеоролог Тетяна Веретеннікова розповідає, що на метеостанції «Дружба» показники температури фіксуються з 1944 року. За час спостережень найхолоднішою була зима 1987 року.
87-го року сама мінімальна була мінус 35,1 по метеостанції «Дружба», яка зафіксована. А максимальна температура за місяць у січні була 7,7 градусів тепла у 2005 році. Це була максимальна температура. У лютому 11,9 у 2002 році була. У 2008 у лютому було 13,2 градусів тепла.
За словами пані Тетяни, 2022 рік виявився дуже вологим. Кількість опадів склала 1010 мм, тоді як попередні роки максимум 870. Олександр Соломко, Сергій Одарченко, Суспільне новини, Сумщина.
Интересные пейзажи, интересное мышление в фотоснимках, интересные портреты, интересные женщины, грустные. Ну, я бы сказал, может, где-то надо немножко юмора, настроения. Ну, в принципе, как фотограф очень прекрасный и хороший.
Сергій Чепульський займається фотографією 15 років. Каже, що фотографія для нього – це спосіб життя, мислення, самовираження.
Мені подобається абсолютно все. Весілля, портретна фотографія, фуд-зйомка. Всі види зйомки я вмію робити, я їх практикую. Мені подобається обробляти, мені подобається контактувати з людьми. Кожна фотографія – це якась маленька байка, історія, яка може навчити чогось, вивести на якісь емоції.
Це одна з історій під назвою «В ритмі». Фото зроблене в Одесі.
Самотнє місто, самотній силует людини, лінія покинутих будівель. От і візуально, і по духу в той час мені це була близька історія такої самотності і в той же час єдності з містом. Бачити серцем, бачити розумом, експериментувати, любити свою справу. Це основні кити, на яких стоїть гарна фотографія.
Сергій розповідає, його батько займався фотографією на аматорському рівні, а він пішов далі та має звання фотохудожника. Зараз отримує професійну освіту в Сумському центрі дизайну.
В нього вже пройшло в нас в центрі три виставки, і в всіх трьох виставках він брав участь. Навіть я розкрию трошки секрети, з його фотографіями створено календар на весь 23-й рік. Йому сьогодні він буде презентований саме нашими майстрами.
Календар разом з іншою друкованою продукцією виставили на благодійний аукціон. Його придбала сумський бард Ольга Козаченко. Каже, давно знайома з Сергієм, доводилося співпрацювати з ним раніше.
Для мене це знаковий календар. Це не просто календар, а це пам'ять про нього. Ця пам'ять буде зігрівати і спомини про цю подію.
Всього на аукціоні виручили понад 5 тисяч гривень. Кошти підуть на допомогу бійцям ЗСУ, каже організатор аукціону.
Сьогодні ми збираємо кошти для хлопців на машину евакуації до Бахмуту, тому що вони до цього виконували свої бойові завдання на звичайній УАЗ-буханка, але зараз вона вже, ну, ви самі розумієте, тому от.
Збір триває. Кожен відвідувач може зробити внесок на потреби українських бійців. Виставка «Байки у мушлі» в Сумській міській галереї триватиме до 22 січня. Олена Рашевська, Олександр Сокол, Суспільне новини Суми.
У Сумах стартували збори дзюдоїстів. Їх учасниця Софія Гречка у цей спорт прийшла у 4 роки. Нині їй 15, і вона є кандидатом у майстри спорту. Розповідає, займатися стала через брата.
Моя мета – досягти найвищого рівня на чемпіонаті України, далі відібратися на міжнародні турніри і показувати, що Сумська область також може займати призові місця.
Ангеліна Величко займається дзюдо у селі Камиші на Охтирщині.
Мені подобається моє життя вже. Ну, я не уявляю, що повинно статися, щоб я це все закрила.
Усього близько 60 спортсменів готуються до чемпіонатів України серед спортсменів до 18 та 21 року.
Мама предлагала деякі види спорту, я був і на футболі, і на карате, але мені дзюдо найбільш сподобалося.
Дзюдо мені більше привлекає, бо красиві броски, ну, популярність більше. Бо футбол там же ж всі вместе, а дзюдо ти сам должен добиватися своєї награды.
Участь у зборах беруть півсотні юнаків та дівчат з різних міст Сумщини. На татамі тренуються дзюдоїсти з Сум, Охтирки, Кролевця, Дружби, Середина-Буди, Недригайлова. Раніше, говорить тренер Дмитро Богуш, до обласного центру приїздили дзюдоїсти з Чернігова та Полтави. У цьому році їх немає, але приїхали троє спортсменів з Харкова.
Приехал на сборы, тренироваться.
Чого ти навчишся? Як ти думаєш?
Дисциплины, работа в команде.
Коли наші воїни змагаються на передовій, вони в першу чергу змагаються на татамі, змагаються на змаганнях. Тобто я думаю, що це для них досить такий гарний стимул підняти прапор, доказати, що вони найкращі. Тобто це, я гадаю, досить гарний для них поштовх.
Після сумського збору на кращих спортсменів-дзюдоїстів чекає турнір у Луцьку наприкінці січня та чемпіонати України у Львові у лютому. Олександр Качана, Віктор Лапченко. Новини Суспільне. Суми.